А, якщо ви а, починаєте розкочувати тісто для піде, то пам'ятайте, ми не розкочуємо його круглим, як піца, а робимо навпаки ось таку продовгувату основу.
Ну, кругло ж все одно можна зробити.
Ну, тоді це буде нетрадиційне, так, <laughs> турецька піца.
Це ж піде.
Це вже буде не піде. Це вже буде італійська піца.
Угу. Угу.
Не, ну але.
Але от для мене характерно це те, що е, ти дійсно можеш класти е, дуже багато різних начинок. Вони можуть бути е, більшої і меншої форми, ось ці піде. І е, от просто, що тобі на душу лягає, е, ти сюди і кладеш у форму. Обов'язково потрібно сформувати, потім буде бортик, але я спочатку зроблю, покладу начинку, а потім буду формувати вже бортик. І обов'язково...
А бортик високий треба? Чи просто щоб не витікало?
Ні. Просто, щоб начинка трималася серединки.
Ага, я зрозумів.
І як основу будемо брати дуже смачний е, томатний соус. М-м, ось цей, наприклад, е, беремо і смакуємо.
І незважаючи на те, що в Україні війна, наші виробництва, попри усі труднощі, продовжують працювати і забезпечують українців якісними продуктами. Тому як основу беру смачний кетчуп, буду вимащувати ось сюди і зверху накладати нашу начинку. А ти, Саш, можеш деко вже підготувати.
Те добре.
Ні, ну але я хочу сказати, що е, наскільки я розумію, що в нас, що це так само можна вважати стравою кримсько-татарської кухні, правильно? Тому що вона близька до турецької, і е, вона на основі, я так розумію, що все-таки в Криму, коли ми його звільнимо, ми поїдемо і всі будемо куштувати це піде.
Кримсько-татарська? Можливо.
І
Ти знаєш, завтра буде Ахтем Сейтаблаєв, можна запитати. Бо у них є янтики, у них є кі, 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 кібе, кі, не пам'ятаю, але якось називає...
кебаб, кебаб.
Ні, не кібаб. Якось називається їх м'ясний пиріг з картоплею. Не пам'ятаю відверто, але є у них якась така страва, ну це по типу, але більше схоже до пирога, не до піде. Молодець, Саша, дуже круто.
Я старався. Що що, а пергамент на деко я вмію викладати.
О, знаєш, що я, я трошки перший раз зробила неправильно. Треба було, напевно, розкочувати. А я думаю, тепер як я буду переносити, да.
Перенести?
Да, зможемо вам перенести?
Ну, у нас же троє, а рук, відповідно, шість, якось зараз
Шість. <laughs> Я думаю, сказала п'ять.
Що перенести треба?
піде.
О, піде? Піде?
Піде, піде, воно само піде. <laughs> Його носити не треба, мені здається.
Його багато-багато сиру.
Але помічаєте, наскільки е, ну, якби подібності із італійською кухнею?
Дуже. Це, по суті, піца. Ну, по факту, це просто піца, просто довга.
Так.
А зараз ти намагаєшся зробити цей хачапурі, заліплюючи.
З неї хачапурі. Ось так обов'язково ми формуємо ось ці довгі штучки, якби такі краєчки. Ну і тут будемо защіплювати так, щоб у нас форма була.
Лодочка. Угу. Ой, красиво. Клас.
Бачиш, а тут трошки щось від вареничків пішло, бачиш? Складочки заліпили, дивись, правда схоже? Дивись, який бортик красивий.
Так, і побільше, побільше, побільше сиру на це все.
Сиру. Зараз ми все перекладемо з тобою, перенесемо на деко, засипемо смачним сиром і будемо ставити випікати. І воно потім як піде, аж побіжить.
Як піде.
Воно такий човник мені нагадує.
А я тобі що кажу? Давайте трішки більше дізнаємося про історію цієї страви, турецької страви під назвою «Піде», для того, щоб нагнати апетиту.
А,
А я тим часом вже розумію, що я легко.
а сир.
Ні, давай вже на декові сир перенесемо.
О.
Оп, оп, оп. І пішли, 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 пішли.
О. Пішло, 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 піде. О.
Все піде і у вас на кухні. Посипаємо смачно сиром, і перше піде наше готове.
Засипай.
Дивись, як розкішно.
Хрумка, швидка у приготуванні випічка з неймовірною феєрією смаків. Піде – невід'ємна частина турецької кухні. За однією з версій, піде з'явилося більше тисячі років тому, у середині дев'ятого століття в містечку Бафра на березі Чорного моря. Місцеві пекарі додали до сирих хлібних коржів начинку та запекли їх. Експеримент неймовірно сподобався. І так на кулінарній карті світу з'явилося піде. До сьогодні у Бафрі готують цю випічку за автентичним рецептом. На тісто викладають баранячий фарш та запікають у печі. Але на цьому турецькі кулінари не зупинилися. З часом піде отримала оригінальну форму своєрідного човника та величезну палітру начинок. М'ясний фарш, ковбаски, яйця, сир, овочеві асорті, зелень, гриби та навіть картопляне пюре. Так піде подають і в фешенебельних турецьких ресторанах, і продають в малесеньких вуличних точках. Таку випічку з собою там годують за лічені хвилини. Знайти піде можна навіть у кондитерських з банановою, шоколадною, виноградною чи інжирною начинкою. Словом, кожен турецький кулінар має власний секретний рецепт найсмачнішого піде. У Туреччині піде страва, яка об'єднує людей. Подають ці човники як на різноманітних громадських заходах, так і на затишних сімейних святах. Що там казати, навіть Роксолана із одноіменного телесеріалу їла цю неймовірну випічку.
Ми вирішили е, сьогодні так, поки наше е, піде буде е, випікатися, але щоб е, Ігор не був голодним, у нас є, е, в принципі, так.
Ну, вже можна куштувати? Ну, зараз будемо нарізати. Але я просто хочу сказати, що в мене просто така, знаєш, якби каламбур такий вийшов, що поки піде, буде доходити.
Будемо нарізати.
<laughs>
Це смішно.
Ми деякі, одне з піде в нас вже прийшло.
Два. Два, два піде до нас.
Два з піде в нас вже пройшло.
Так, а я вже тут заліплю.
До речі, це реально, реально хача, хачапіца. Ну, є...
Та не, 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 не знаю.
Хачапіца?
Хачапіца. Ну дивись, ну по формі це чисте хачапурі. Абсолютно. Якщо ми зараз зверху попитаємо,
Ну, хачапурі, можливо, трошки пухкіше тісто, але дійсно схоже.
ну по факту. А якщо зверху ще жовточок, то просто, ну, ідеальне хачапурі. Але хачапурі з начинкою піци.
Ти знаєш, я, от, ну, я, я був в Туреччині кілька разів.
Так.
Я був там і в, ну, в Стамбулі, в Ізмірі. Ну, я, ну, я, я обожнюю їхню кухню, насправді.
Я піде не їв жодного разу.
Я теж піде не їв, але зараз я покуштую. І тепер наступного разу, коли київське «Динамо» збірна України буде грати десь в Стамбулі, я обов'язково буду їсти тільки піде.
Щоб у Динамо все пішло.
Так.
Ну що, відправляємось?
Ну, то це цілі традиції. А хочеш помастити яйцем, щоб воно таке, знаєш, блискученьке було, красиве?
А треба?
Ну, то давай, да.
Ну давай, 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 давай.
Зараз, зараз.
Все зробимо.
Ні, ну якщо яйцем ще помастити, то точно хачапурі вже.
То все.
То вже по-аджарськи пішло.
По-аджарськи, і зверху ще яєчко. Е, проста страва, мені здається, максимально нескладна, тому закликаємо вас так само готувати.
Це правда.
І е,
Головне, щоб у нас була висока температура в духовці, а ти зараз, Саша, це перевіриш.
що... Так, перевірю.
Ти у мене...
Головний мені в цьому, мені здається, бонус, що на сніданок вона максимально зручна, що вона запікається дуже швидко.
Так, так, абсолютно вірно, дуже швидко, тому що начинка у нас всередині готова.
Дуже швидко.
Різниця все ж таки від піци, від хачапурі тим, що тісто для піде відверто не товсте, а тонесеньке. Начинки багато, а тісто тонесеньке.
А якщо взяти тісто, наприклад, от звичайне з магазину, з морозилки дістав, так розкатав, склав і заліпив.
То буде тобі смачно в будь-якому випадку, бо воно гаряче і домашнє.
От, от. Тому е, тісто тістом, але якщо є таке, то можна і з іншого готувати.
А мені сподобалося.
Тут головне соус, е, курка і сирок.
І багато сиру.
Багато сиру.
І бути голодним.
А це традиційно у нас.
Во, ось так.
Все, піде, іде в духе.
Ах, ну що?
Так.
Так, давай, типу, куштуємо.
Це щось вперше, хлопці, ви так рано починаєте куштувати.
Тому що це. Ні, ну ми куштуємо тільки, ми не їмо, ми куштуємо.
Ось, бачите, дивіться, Олександра, навіть можна двісті.
сто вісімдесят. Зробити двісті? двісті, добре, роблю двісті.
І піде нарізається ось такими е, продовгуватими шматочками. Тобто не як піца. Саш, дивись, дивись, як, дивись, як нарізається, бачиш?
Іду, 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 іду.
Підсунь до мене, бо <laughs> я ти, ти так нарізаєш.
Та зараз, зараз.
Незручненько, так?
Ось так, ось такими довгими, довгими шматочками. Ну, я думаю, що ви вже тут якраз можете підживитися.
Я от люблю ці штучки.
Нехай смачно буде і вам сьогодні вдома, нехай тепло зігріє ваш дім, смачні аромати, збирайтеся родиною за великим столом. Ну що?
М?
Ну,
Смакує.
Це фантастика.
Отак би кожен день, да, хлопці?
Це просто фантастика. Прекрасно.
Люблю, коли вони так смакують.
А.